Цікава думка. Сестри, вони мали надію на зцілення Лазаря. Адже вони посилають до Єшуа вісника, щоб той сказав йому, що той, кого ти любиш, хворий, і що ти можеш прийти і зцілити його, або ти можеш на відстані сказати слово, і він буде зцілений. Але цього не відбувається. Вони побудували собі план, що буде. Можливо, вони думали, адже він так сильно любить нас, він так сильно любить е, Лазаря, е, що він його зцілить. Він так сильно любить нашу родину, і це прекрасно, що ми знаємо його особисто. І, можливо, знаєте, вони вибудували ось собі цей план, вони думали в, в цьому руслі. Я думаю, що це цілком логічно. І, можливо, знаєте, нам цей план, який вводить Єшуа, здається дивним, тому що якби він зцілив його на відстані, це б все одно була слава Божа. Бог би все одно прославився. Але у Отця був інший кращий план. І Єшуа, він обирає слідувати за волею Отця. Знаєте, ще, що, що ще я бачу в Марфі та Марії? Людей. Це такі самі люди, як і ми з вами. Це люди, у яких в серцях так багато болю та непорозуміння. Вони бачили, що творив Єшуа для інших. Вони бачили, як він зціляв, вони бачили, як він воскрешав. Вони знали те, які чудеса він робив для народу. І вони не розуміли, чому Єшуа не чує їхню молитву, чому Єшуа не чує те, що вони просять, прийти до них і допомогти. І для них дивно, що він створив стільки чудес для народу, для людей, яких він не знав особисто, а для Лазаря, для їхньої родини цього не відбувається. Знаєте, вони судили картинку тільки по тій частині, яку вони бачили. Вони судили Божий план через ті емоції, які їм принесла ця втрата. І навіть коли Єшуа відкриває їм правду про те, що Лазар сьогодні воскресне, біль і розочарування, воно не дає їм цього почути. Я читав цю історію багато разів, і я чув про неї багато разів, але в момент, коли Бог торкнувся мене, і я знову читав це місце, ця історія відкрилась для мене зовсім по-новому. Я побачив те, що Лазар має тут символічний сенс, символічну роль. Лазар – це символ того, в чому ми так сильно потребували, але нам не вистачило віри, терпіння або сил, щоб дочекатися Бога. Що Лазар – це може бути символом залежності, символом питання, символом хвороби. Лазар для мене стає символом того, що я поховав, не дочекавшись Бога. І тому проповідь має назву «Не хорони свого Лазаря». Я знаю, що, напевно, правильно було б «не ховай свого Лазаря», але там вже є двоякий сенс, <laughs> і тому, щоб ми не плутались, Я використав саме такий, не знаю, чи є власне українське слово «хорони», <laughs> чи немає. І Лазар є символом того, що я поховав своїми поспішними висновками, своїм невір'ям або своїм розочаруванням. Знаєте, я хотів би сьогодні бути з вами відвертим. Я сьогодні проповідую в першу чергу самому собі, <laughs> а потім <laughs> вже вам. Бо, скажу чесно, у мене теж є Лазар. Можливо, навіть не один, але я поділюсь з вами, знаєте, те, що мій Лазар сьогодні ще не похований, але вже однозначно приговорен і лежить в пеленальних е, цих одежах для похорон. Залишилося тільки сказати прощальну річ і <laughs> закриваємо могилу. Ось, вже дев'ять років, як я маю наслідки серйозної та неприємної хвороби. Е, я втратив центральну частину свого зору. Хвороба вразила і зруйнувала сітківку мого ока. І, знаєте, це дуже сильно сколихнуло в той момент все моє нутро, похитнуло мою віру. Але ми будемо сьогодні не про це. Сьогодні я хочу сказати про те, що після того, як пройшов цей час потрясіння від діагнозу, від лікування, я почав духовно відходити від цих речей, і я почав думати, окей, лікарі можуть е, зупинити прогресування хвороби, але вони не можуть впоратися з її наслідками. І та думка, яка почала з'являтися у мене, окей, але ж я вірю в Бога, який може зцілювати. І я починаю молитися. Знаєте, лікарі кажуть, те, що втрачено, відновити не можна. Це неможливо, бо сітківка не має можливості відновлюватися. Знаєте, але я думаю, що у мене є той, хто сильніший за діагноз, є той, хто сильніший, ніж наслідки хвороби. І у мене з'явилася надія. У мене з'явилася надія на те, що я буду оздоровленим Христом. Я почав молитися. Я вже навіть скажу так, я придумав красиву історію свідоцтва. Я йду до своєї лікарні зцілений. Я нічого нікому не кажу. Я приходжу туди, сажусь в крісло, лікарі дивляться в цей свій мікроскоп, і вони бачать Божу славу. Вони бачать то, що було зруйновано хворобою, те, що вони роками дивилися і бачили наслідки хвороби, вони бачать здорове око. І вони починають запитувати, вони починають запитувати, а я починаю славити Бога. Бо Він робить неймовірне. І я ось придумав собі цю історію, знаєте, я, ну, мене лікували, ну, я вам скажу, професори. Ну, ну, слава Богу за лікарів, чесно. Це велике свідоцтво, що я потрапив саме до цих людей, це великі професіонали, але Бог може робити трошки більше. І, знаєте, я постійно бачив там людей, І з року в рік дуже часто одних тим самих, які зломлені, яких хвороба просто знищує. Повірте, ну, я ніколи не задумувався про оці всі очні хвороби до тих пір, поки сам не опинився в цих обставинах. І люди, які там, вони зломлені, бо, ну, це дуже важко мати хвороби ока. Я думав, що через моє свідоцтво вони також почують про славу Божу. І я собі е, придумав цей план, думаю, ну класно ж, ну прикиньте, яка слава Божа, скільки людей може почути про, е, про Божу славу. Але так не сталося. Дев'ять років, і я все ще тут. Я маю те, що я маю. І, знаєте, чим більше часу проходило, тим більше я починав менше молитися. Тим е, менше я думав про чудо, тим менше я бажав, і тим менше воно ставало мені потрібним. Я, як і сестри Лазаря, я засмучувався, ображався, я проявляв свої емоції. І знаєте, в якийсь момент я змирився. Я змирився і я забув. Я забув, коли востаннє я молився про своє зцілення. Я забув, коли востаннє я просив служителів <laughs> молитися за моє зцілення. Знаєте, моя біль стала моїм повсякденним життям. Хочете ще один неприємний факт? Я забув, як це нормально бачити без окулярів. Я забув, як це вийти на вулицю і бачити обличчя людей, бачити не мазню, а прекрасну природу, яку створив Бог. Бачити пташок, бачити дерева. Як це не стояти, оце щуриться на ту маршрутку, що то воно їде? Я забув це, знаєте, наче це було не зі мною, наче це все було в іншому житті. І, і навіть з цим я змирився. Я змирився, я просто живу. Знаєте, є ще, якби, я вас познайомив трошки зі своїм Лазарем. <laughs> Є ще одна цікава деталь. Як пам'ятаєте, у нас нещодавно в гостях був Олександр Медовий. У нас з ним була така цікава бесіда, і Бог через нього відкрив ще одну оцю деталь пазла до, до, до сьогоднішньої проповіді. На чому був фокус Марфи та Марії? На померлому Лазарі, на болю, на тому, що був той, на кого вони поклали свою надію, а він не прийшов. Вони придумали класний, хороший план, але все пішло не так. Чотири, четвертий день, а брат похоронений, а Єшуа тільки йде. І, і знаєте, все одно, слава Богу, що він робить так, як він робить. Слава Богу <laughs> за те, що він робить те, як він вважає за потрібним. Уж повірте мені, <laughs> я за цей період в цих речах навчився трошки розуміти і бачити. В другому Петра три дев'ять сказано: «Господь обітниці не зволікає, хоч деякі розуміють це як зволікання». Тобто у Бога все відбувається вчасно. В Псалмі тридцять один п'ятнадцять написано: «У твоїй руці часи мої».
І та думка, яку я хочу сказати, це те, що їх фокус, він був не там. Вони перестали дивитися на Єшуа. Вони перестали очікувати, що він зробить чудо. Їх біль, їх емоції, вони затьмарили все. І це те, що я хочу сказати. Побач Бога в своєму Лазарі. Побачити те, що Бог хоче явити. І знаєте, Бог, він відкриває нам наші задуми, як він відкрив Марфі. І це откровення для мене. Я хочу побачити Бога в своєму Лазарі. Я вже бачу речі, які Бог обернув на благо в моєму житті, навіть через мою біль і через мої страждання. І я знаю, що це ще не кінець історії мого Лазаря. Я знаю, що є речі, які я сьогодні не бачу. Не тільки фізично, <laughs> але й духовно. І Бог проводить мене через ці речі. І, знаєте, Він явить свою славу. Я скажу навіть так, якщо Він мене не зцілить, Він все одно достойний того, щоб я славив Його. Навіть, <laughs> амінь. Навіть якщо чудо в моєму житті не станеться, я все одно знаю, що Бог гідний всієї слави. І я маю Його славити, навіть якщо оце жало во плоті воно є. І, е, знаєте, я хочу ще перейти до одного важливого аспекту слова, яке Бог дав мені. Воно було неповним без цього, і це найсвіжіше откровення, <laughs> яке Бог дав до цієї проповіді. Ми всі читали ці, ці місця з Писання, але я ніколи м- е, не обращав внимання, не звертав уваги е, на маленькі деталі. Можливо, для вас, для когось з вас, да, це, це сьогодні не буде новим, але я не можу обійти це стороною. В Матфія дев'ять, двадцять, двадцять два описується історія жінки, що страдала від кровотечі. У натовпі, що йшов за ним, була жінка, яка дванадцять років страждала на кровотечу. Підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одежі, бо вона говорила сама собі: якщо хоч доторкнуся до його одежі, то одужую. Єшуа же, повернувшись, побачив її та сказав: не бійся, донька, твоя віра врятувала тебе. І жінка одразу була зцілена. Знаєте, і це місце з Писання, воно наштовхнуло мене на таку думку. Єшуа йшов з натовпом. І вона кричала до нього в цьому натовпі. Вона кликала його, але він проходить повз. Він не чує її. Я думаю, що, знаєте, до того, як вона наважилася йти до Ісуса, вона була розбита. Вона була розочарована, тому що написано, що дванадцять років страждань, ну, я суджу по собі, да, звісно, я трошки менше, але все одно ти страждаєш, ти розочаровуєшся, проходить час, ти змиряєшся, ти вже живеш цим, тобі наче окей. І, і вона думає, окей, я змучена, але я чую про Єшуа, який сильний позбавити мене від мого болю, який сильний вилікувати мене від моєї хвороби. І ось вона там, вона кличе його, а він не чує. Він іде далі, бо натовп його окружив. І І чи могла вона розчаруватися в цей момент? Чи могла вона розвернутися і піти, і поховати свого Лазаря? Могла, і мені це знайомо. Скільки разів я кричав до Бога, я благав Його, я казав: Отче, батько, я хочу бачити, я вже змучився від того, що я маю колісити всією країною, бо хвороба така, що цей лікар посилає до того, а той один в Ukraine, і той посилає тебе назад. І оце шоу, так по кругу, коротше, все. Я молився, я був втомлений, я був розбитий. Е, і я хотів, щоб це сталося, і це тривало, ну, період часу. Я, я знаю, що ця жінка, вона також була за крок від того, щоб опустити руки і здатися. Але вона обрала зробити щось інше. Надія – це добре, це прекрасно. Надія – це орієнтир, це підживлення сил для того, щоб зробити ще один крок. І ось вона стоїть там на місці і кличе його. І нічого не відбувається. Але коли вона зробила крок віри, коли вона подумала, я проб'юсь крізь цей натовп, я проб'юся крізь ці обставини і дотягнуся до Єшуа, чого б мені це не коштувало. Знаєте, чи могли її задавити в цьому натовпі? Я думаю, да, бо Єшуа збирав навколо себе багато людей. Але вона робить свій крок віри, піти за ним і дотягнутися до нього. Матфія одинадцять двадцять вісім сказано: прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені. Є ще одне місце, це історія розслабленого в Марка, друга глава, перші п'яті вірші. Коли через кілька днів Єшуа знову прийшов до Капернаума, розійшлася чутка, що він удома. Тоді зібралося так багато людей, що не було вже місця навіть біля дверей. Коли Єшуа проповідував їм слово, прийшли до нього якісь люди з розслабленим, якого несли четверо. Побачивши, що не можуть пройти через натовп, вони зійшли на дах і, розібравши його, де був Єшуа, спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Побачивши їхню віру, Єшуа сказав розслабленому: «Сину, прощаються тобі гріхи». Чи замислювалися ви трошки глибше над цією історією? Я думаю, що там звучало щось на кшталт того: віднесіть мене до Єшуа, чого б це мені не коштувало. Або давайте віднесемо його до Єшуа, чого б це нам не коштувало. І коли вони прийшли, вони зіткнулися з неприємністю. Вони не могли пройти. Ніяк. І що їм робити? Розчаруватися та піти? Що ми будемо робити, коли обставини закривають нам шлях до Бога? Віра вимагає дії. Віра вимагає зусиль.
Тож давайте розбирати дах свого невір'я та спускатися до нього, доторкнутися до краю його одягу і стати вільними від того, що переслідує вас роками. Віддайте те, з чим ви змирилися, те, що вам ніхто не зміг допомогти, і ви втомилися це нести. Знаєте, всі ці історії не написано для того, щоб я їх прочитав і сказав: вау, класно, що Бог їх зцілив. Вау, круто, що Ішуа був в той час. Або як їм пощастило, слава Богу, що він так робив. Знаєте, для чого вони? Щоб я міг відкрити Писання і сказати, і був хлопець на ім'я Ілля, який дев'ять років страждав від своїх проблем з очима. І почув Ілля про Єшуа, який зцілює, і вирішив, що б то не стало, доторкнутися до краю його одежі і одразу одужати. І знаєте, в цей час підготовки це було важко. <laughs> Я плакав, <laughs> я змирявся перед Богом. І, і Бог вклав одне бажання в моє серце. Я хочу бачити мого Бога, що творить. Я хочу бачити, що Він творить чудеса. Я хочу бачити Його славу і прославляти Його. Я вірю всім серцем, що той Єшуа, який зцілив паралізованого. Я вірю, що той Єшуа, який зцілив жінку, яка страждала роками кровотечі. Я вірю, що той Єшуа, який воскресив Лазаря, він вчора і сьогодні той самий, друзі. Його рука не оскудніла до чудес. Його серце прагне зробити нас вільними. Його серце прагне зробити нас здоровими. Я вірю в те, що мій Отець сильний творити сьогодні. Я маю цю віру. І я маю бажання бачити мого Бога в тій славі, в якій Він йде. В Івана чотирнадцять дванадцять написано: «Істинно кажу вам, хто вірить у мене, той робитиме справи, які я роблю, і навіть більше, ніж ці, бо я йду до Отця». Я вірю в це всім серцем. І я прагну бачити Його славу тут. Я, я хочу бачити, як сліпі очі відкриваються. Я хочу бачити, як паралізовані встають і йдуть. Я хочу бачити, як змучені виходять на свободу. Друзі, гробниця пуста. Лазар вийшов. Друзі, Єшуа прийшов для того, щоб зцілити Лазаря. Те, що роками тримає вас у страху, Єшуа прийшов вас звільнити. Те, що роками роблять вам боляче фізично, Єшуа прийшов, щоб звільнити вас від цих хвороб. Єшуа прийшов, щоб звільнити вас від вашого болю, щоб воскресити те, що здається, що вже давно померло. Він прийшов воскресити те, з чим ми змирилися, щоб здавалося, вже безнадійно поховано.
Те, в чому ви сьогодні не бачите прориву, Він прийшов, щоб дати прорив. Навіть те, про що ви перестали молитися і змирилися, в то, що ви перестали очікувати, Він прийшов воскресити вашого Лазаря. Знаєте, як переводиться ім'я Лазар? Ребе про це казав. Як Бог поміг. Буквально Бог допоміг. Або Еліезер, Бог мій, допомога. Знаєте, що ще цікавого в ситуації з Мартою і з людьми, які вийшли потім з Марією? Вони звинувачували Ісуса в тому, що Він не зцілив Лазаря, хоча Він допомагав іншим. Вони мали надію, але вони не проявляли віри. Вони побудували собі план, як має бути, і коли цього не сталося, вони почали звинувачувати Ісуса. Марта ж, навіть отримавши пряму відповідь, що Бог прийшов зцілити її брата, не сприйняла його слова. Навіть відповідаючи йому, вона використовувала правильні християнські формулювання. І навіть коли вони вже стояли біля могили Лазаря, знаючи, хто стоїть біля неї, вона просить, давай не будемо відвалювати камінь. Вже чотири дні пройшло, вже запах поганий. Сліпа віра і повна довіра. Марта вже поховала Лазаря в своєму житті. В її житті історія Лазаря закінчилась, але тільки не для Єшуа. Він все ще сильний воскресити те, що ми вже поховали. Він все ще сильний, щоб змінити навіть найжахливіший варіант. Де жало твоя смерть, пекло, де твоя перемога? Те, що неможливо людині, можливо нашому Богу. Те, що ми давно залишили, Єшуа сильний перетворити з руїн у квітучий сад. Знаєте, як в ситуації з Мартою, так і в ситуації із жінкою, яка страждала, є ще один символ. Це символізм натовпу. Для мене це обставини. Це люди, які говорять до нас. Вони як Марта, вони знайдуть найвагоміший аргумент, чому не потрібно робити крок віри. Вони, як друзі Йова, будуть говорити нам відступись. Не треба довіряти Богу. Можливо, Бог тебе карає, може, ти згрішив, а може, впав в немилість Богу. Знаєте, ніхто не бачить Божий план до кінця, хоч іноді він і привідкриває нам завісу своєї таємниці. Але чи здатні ми почути, коли він говорить до нас в момент болі та відчаю? Чи готові ми довіритися йому, навіть якщо все навколо говорить про те, що Лазар вже помер? Готові ми розібрати дах нашого невір'я і спустити наші проблеми до нього? Чи готові ми прорватися сквозь цей натовп обставин, труднощі, пустелі, людей, щоб пробитися в його присутність, щоб хоч на одну секунду доторкнутися до краю його одягу?
Чи готові ми сьогодні відкрити могилу нашого Лазаря, якщо навіть обставини і запах говорять нам цього не робити? Я готовий. Я хочу бачити, як Бог діє в моєму житті. Діє так, як Він того хоче. Діяти так, щоб через мого Лазаря прославився Бог, щоб через мого Лазаря повірили інші. Але навіть якщо я не зцілюся сьогодні, знаєте, зцілення іноді потребує процесу. Є така пісня, і поки я чекаю на зцілення, я буду тебе славити. Поки я чекаю на зцілення, я буду тебе славити, тому що Він заслуговує на нашу славу, тому що Він заслуговує, щоб бути прославлений. Неможливі обставини. Неважливо, чи відступила моя хвороба, чи ні, я буду славити мого Бога, тому що я знаю, що Він сильний це зробити. Якщо не сьогодні, якщо не в моєму житті, так в вашому житті. Якщо не сьогодні, то через місяць. Якщо не через місяць, через рік. Якщо через рік, то через дванадцять років. Не переставайте очікувати. Не переставайте вірити. Не переставайте довіряти. Навіть коли люди вам кажуть, це не так, він не сильний, він не силить. Подивись на себе. Ти вже стільки років хворий, і де ж твій Бог? Він на своєму місці. Він на своєму місці. В нього свій час, в нього свій сезон. І його план куди кращий за мій план. Навіть якщо мій план здається мені досконалим, його план кращий. Його план кращий. Я хочу бачити, як він робить вільних. Ті, хто сьогодні знаходиться в полоні. Не тільки в духовному, але й фізичному. Я хочу бачити, як змучені виходять на свободу. Відкрийте своє серце перед ним. Хай всяка твердиня зруйнується. Хай ніхто і ніщо не завадить вам прийти до нього. Виходьте вперед для молитви. Хай сьогодні Бог робить чудеса. Зробіть цей крок віри. Не дивіться на людей, зробіть цей крок віри. Пробивайтеся до Його присутності. Пробивайтеся і славте Його. Славте Його так, ніби Лазар уже вийшов. Славте Його так, ніби Він вже звершив найбільше чудо у вашому житті. Славте Його крізь всі обставини. Зараз група прославлення вийде. Вони будуть співати пісні. Очікуйте, очікуйте Його дотику, очікуйте Його шепоту, очікуйте Його вогня з небес. Єшуа вже тут. Він вже іде. Не зупиняйтеся співати. Хваліть Його, поки ви чекаєте на молитву. Коли Він вас <laughs> доторкнеться, хваліть Його і славте. Розбивайте своє невір'я, розбивайте свої кліше і біжіть до Нього. Довірте Йому знову те, в чому ви розчарувалися. Довірте Йому знову те, з чим ви змирилися і про що ви вже забули. Хай ваш Лазар сьогодні воскресне. Гробниця, вона пуста.
Друзі, виходьте. Виходьте, кому потрібна молитва. В Якова п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять написано: хто хворіє з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, нехай помоляться над ним і помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри врятує хворого, і Господь його підійме. І якщо він гріхи вчинив, вони йому простяться. Я бачив багатьох людей, хто отримував зцілення. І я задавався питанням, чому не я? Але сьогодні я можу вам засвідчити, навіть якщо я хворий, дивіться на нього. Він сильний сьогодні творити чудеса. Він сильний сьогодні доторкнутися до вас. Він сильний сьогодні звільнити. Він сильний сьогодні воскресити Лазаря. Просто співайте цю хвалу і довіряйте йому.